Де ти? Коло ведмедика? А що тут є?
Лебеди.
Лебеді.
Я заїхала сюди. Пускай і кажу, де жила.
Добре.
Я не представляю.
Такий великий, правда?
Великий, настоящий орел.
Орел. Такий красунчик.
А, сонце.
Ну як ви завизив?
Йдемо далі.
Да.
Курочка.
Мальчик?
Тут павлін. Каролінка, гарний хвостик, дивись, який класний.
Вау, дивіться.
О, дивіться.
Вау, як він
Тільки вам показує своє. Що він так нам щось не обернеться?
Дуп, дуп.
О!
О, Каролінка, як гарно.
О!
Так, дивіться.
Каролінка, обернись, я тебе сфотографую.
Дивіться.
То ти, Каролінка, його рознервувала. Десь як на тебе дивиться.
Скільки має очі, бачиш?
Красота.
Мати, маленькі павліни йдуть. Маленькі павліни. Маленькі павліни.
Ой-ой-ой.
Маленькі.
Кароліночка, що це таке за тваринка?
Не знаю, ребята, стоять. Это великолепно. Это явно надо снять еда.
Великолепно. Ой, дивись, як тебе хоче когут. Щось з тобою там.
Хати і фазан йдемо.
Ого, хоче битись.
Представляете, это великолепно. Куда? Я не представляю. Настоящий я и сюда.
Гарний, цікавий він.
Так, туди що, вольєри з птахами, туди вольєри з тваринами.
А дальше, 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 дальше.
Куди йдемо? Спочатку.
Ідемо за Кароліною. Це хто? Якийсь олень. Ку-ку, олень.
Там їдять цей.
Такси приехала, Глеб.
Чуєш?
Їсть?
Так.
Хочешь еще до Глеб?
Ну,
Дай йому
Влад, такси приехала, да?
Що, Каролінка, йдеш на кабанів дивитись?
Хтось рубля здибав, то й добре.
Каролінка?
що?
Ого! Б'ються кабани.
Маленький тоже хочет, бедненький.
Ого, всі скликали ви.
И даже той маленький. Давай!
Бой за хліб.
Давай. Хотя.
Ача.
Кабана у
Ой,
Каринка не.
Хліб жри.
Опа! Настоящий детеныш рыба.
Так.
Вау! Не представляю.
Його добре не видно, Каролінка.
Детеныша. А это миленькие девочки. И приветики там.
А вон там яєчка є в будці.
Яички. Там скоро будут девочки новые. Идем дальше, там є, певно,
Без
Ого, з басейном. Ой, крілики.
кролики. Бассейн.
Скільки в них кукурузи, Кароліночка.
Давай кукурузу.
Та вони мають хіба хлібчика.
Давай. У нас є такий хліб і кукурудзка.
Кинь цілу їм це.
Не, он лопає уже.
Ну, кидай.
Каролінська качка або Каролінка.
А то?
Кароліна Вуд Дак. <laughs> Каролінка, це твої качечки.
Нема Фокса?
Там
А лисичка, да? Я щось не розумію, то вже все, типу, туди?
Ідемо в річечку?
Так.
І там класно?
Так, там дальше будут джунглі.
О, джунглі?
Так.
<laughs> В Карпатах?
Так.
Клас. Ну, йдемо.
Там за головами є мавпи.
Ну, йдемо. Пішли?
Ну там же леопарды. Ну я боюсь.
Ну, йди. Йди, йди, йди.
Ну что?
Швиденько.
Я хочу узнать.
І як? Холодна водичка, Кароліна?
Так.
Ручки тако помочи.
Очень закаянная.
Закалянна.
Давай.
От така пригода.
Поїхали. А чого боятися? Що, води боїшся?
Туди не йди, там глибоко. Вон квіточка, жовта квіточка, подивись збоку, яка гарна. А ну йди подивись до тої квіточки.
Это уже.
Рибки?
Вот опять глубину. Ну,
Ти мусиш там ходити.
Ребята,
Па-па!
до новых встреч, подписывайтесь на канал. Лайк, лайк, лайк.